А знаєте, що я роблю? Що я оце роблю? Оце. Що оце роблю? Так, це сюди хвостики. Ой, це буде в мене паприка. Оце все. Ось такі хвостики обрізані були. Це так. Ой, ділила. Так, отак. Ці хвостики. Оці теж треба. Це попросила малу, та вона не поняла як. Це теж треба сюди. Оце треба сюди. Ці хвостики отак от відділяла. Ой, не виходить. Ну, це сюди. Насіннячко туди. Так. Це все тепер покладу в сушку, висушу. Так, тут треба перебрати щось не то. Покладу в сушку, висушу. І на блендері, не на блендері, а така в мене є для приправи, щоб перетирати перець чорний, де таке, млинчик такий. І буде в мене своя паприка. Дуже смачна і прикольна своя. Із такого мотлоху робиться домашня класна паприка.